Станіслав керував невеличким підприємством, займався перевезеннями. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік залишив все та добровільно пішов на фронт.
Я професійний військовий. Незалежно від того, там, скажімо, на запасі, на пенсії. Ну, ми повинні показати приклад.
Загалом нагороду отримали понад 30 військових. Урочисто в День українського добровольця герої отримали відзнаку «Воля та мужність». Серед відзначених були представники різних формувань.
В добровольці я пішла в 20-му році. В 19-му почала, дуже важкий шлях пройшла, починаючи з курсанта, стажера, потім стала парамедиком і в зону бойових дій виїжджали.
Лучше нас не трогати. А своє ми візьмемо ще. І Донбас, і Луганщину, і Крим. Все. Треба тільки часу і трохи допомоги.
На заході згадали імена військових хмельничан, які в боротьбі за незалежність віддали найцінніше – життя. Вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».